Рад вітати всіх на моєму каналі My Life. Сьогодні ми будемо збирати редис. Посадили ми з цієї сторони вісімнадцять днів, з цієї сторони сорок. Зараз будемо її виривати та дивитися, що у нас вийшло. Кому цікаво, дивіться далі.
Ну что, я вчера мух заколебалась выгонять с хаты. Малая там часть поймала, а часть я сама выловила.
Ну що, приступимо. Це у нас вісімнадцять днів. Поїхали. Ось до яка. О, гарно. Так. Раз, два, три. О, яка. Нічогенька. Так. О. О. Це ми її зараз повириваємо та насадимо уже в другий раз. Це дрібна. О, ну в цілому гарна редиска. Воно яка. Так.
О, то файна. Файна редиска, яка вродила. Я навіть не очікував. Так, вже дойдемо до кінця грядки та й подивимось. Еть, еть. О. Ось, ось до така редисочка. Файно, файно, мені подобається. Тепер у нас пішла сора. Давайте дивитися, що буде. Андо яка. Опа. Опа. Так, будемо дивитися, яка вже має бути. А та, що дрібніше, залишимо, нехай доростає. Ось до яка файна редиска. Опа. Ось до. А це якась біла. Якась біла. Так, далі. Опа. Та. Ну. О, це якась продовгувата. Но нам подобається ця сора. Вона більш як смачніше, більш сочніше. Ось до яка файна грядка. О, яка редиска. Такої в магазині не візьмеш. Там все запічкано хімікатами, отрутою. А це натуральна, своя, без всякої хімії. Файна. Опа. Ось то. Делай видео. Ось до у нас, повторюсь, вісімнадцять днів і сора. Ну, маємо непоганий результат. Нам сподобалось. І редиска смачна, сочна, і на салатик, і так поїсти. Дуже гарно.
Ну що ж, друзі, отаке у нас коротеньке відео вийшло. Вирішили показати вам, як ми зібрали врожай нашої редиски. Зараз підемо кришити її на салат. Кому сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь та чекайте на нові частини. Нехай щастить! Ось до така у нас полуниця. А в наступному відео дивіться, як ми будемо її збирати. Сподіваюсь, уже сонечко пригріє, потеплішає, і ми зможемо зібрати непоганий врожай полуниці. Тому, кому цікаво, чекайте наступної частини.